Друзі, всім привіт! Благодарю, що ви дивитесь моє відео. І сьогодні поговорю про досить таку цікаву тематику, яка стала нам доступна зараз, і багато людей прокидаються і це починають розуміти. Тематика виходить, поділяється на те, що, скажімо, наша земля, і на нашій землі живуть е, три типи людей. Перший тип – це біороботи, це, скажімо, люди, ну, щось похоже як термінатор. Це люди, виходить, в яких немає душі, які працюють як функцію, певно, роблять. Вони досить часто зустрічаються, ви їх можете побачити. І ці біороботи, вони якби запрограмовані щось робити. Простий приклад, десь на заводі вони будуть одну функцію, будуть сорок років робити і будуть одне й те саме робити. Ну і ще інше, що вам скажу, що, наприклад, оця енергія, скажімо, сущності і все остальне, і що вони не засипають, тому що я це вже провіряв, на них ніякі енергетичні воздействия теж не діють. Вони просто, скажімо, як людина, ну це йде як біоробот, в них нема душі. Другий тип – це люди, земні душі. Я дивився різні підсчоти через цей, до речі, вам раджу імені Якова, гіпнотерапія, і там багато можливостей є. І там було одне відео, я дивився, вони сказали, що на землі десь близько там щось двох мільярдів земних душ. Хто такі земні душі? В основному земні душі – це молоді душі, які проходять е, досвід на землі і ще не були на інших планетах. Е, в них що, що в них особливість? В основному вони працюють на трьох чакрах. Або перша, або друга, або третя. Є в них теж, скажімо, разний розвиток, разний досвід. На які чакри вони зупинилися. Ну, як ви розумієте, кожна, кожна чакра е, відповідає за їх там розвиток. Наприклад, якщо він там третя чакра, то він більше там фінансист, він там лідерські способності. Якщо в нього там розвинута перша і друга, то він більш такий сімейний. Е, Тоді, якщо перша, то він такий більш за виживання. І в цьому плані, що космічні е, е, земні душі, в них виходить, що вони працюють на оцих трьох чакрах. Останні чакри в них якоби є, але вони не функціонують по якихось причинах. Як ви не старайтесь, як ви їх не пробуєте запускати, ці останні чакри в них не функціонують. І вони проходять досвід ще з самих оцеї землі зародження. Вони там були, скажімо, в тваринах, як вам багато про це чули, там хробаком був, тоді там биком е, їв травичку, і тоді його вже е, е, послали вже в тіло. І він там, якщо з цього всього ланцюжка пройшов, він далі пішов вже в тіло як людина, і він на першій чакрі далі пробує розвиватися.
Це називається земні душі. Ви можете навіть з такими людьми поговорити і зрозумієте, скажімо, про що вони більш так спілкуються. Ну і ще є така е, інтересна річ, я замітив, що виходить, на які чакри він в основному зупинився, то на ці чакри ви можете з ним більше спілкуватися. Якщо ви про якусь другу тематику почнете говорити, в нього як будто розум відключається, він вже десь там в облаках літає, одним словом, і він вас не чує. Якщо ви там про духовність заговорите, то він все, він не з вами, і він не знає, про що це ви говорите. Ще й скаже, що щось ви йому якби впарюєте, як прийнято сказано словами. Ну і третій варіант – це, до речі, якщо ви взяти вже земну душу, то на земну душу вже діють певні воздействия. Наприклад, у них може бути егрегор, бути церковний. Це я замітив теж по земних душах. Наступне в них що може бути? В них сущності вони теж проходять. Вони виходять, демони можуть бути, біси. Також в них... Е, да, ось на цьому, що хотів сказати. І третій тип душ – це, е, скажімо, космічні душі. Вони... Тут я знов вас посилаю на гіпнотерапію е, імені Яковля. Е, я вам покажу картинку, щоб ви розуміли. Е, виходить, космічні душі, вони є дуже-дуже різні. І виходить, вони прийшли на землю, проходять певні досвіди або допомагають. В кожного своя була місія, когось сюди якоби затащили, хтось з інших планет попав. І виходить разне. Хтось там із Абсолюту прийшов сюди допомагати нам, хтось там, ну, різні були в них досвіди, вони були, скажімо, на одній планеті, і тут вони вже воплотилися вже в людину і вже проходять разом із нами досвід. Виходить, яка в основному особливість космічної душі і, ну, в чому різниця земної і космічної? В тому різниця, що, наприклад, якщо до земної це доходить вже в них ось сюди до серця частинку зацеплює, далі не функціонує, то вже в космічної, починаючи з оцих всіх нижніх і от цього центра сердечної чакри, і йдуть до самого верху. Тільки просто нюанс в тому, що багато космічних душ зараз, що тут на землі, вони, скажімо, опит проходили, що було в них там декілька воплощень, там вони перероджувалися, і вони заснули, коротше, їх усипили. І як це происходить усипиться? Це виходить дві, у нас два полушаря, праве, ліве, і виходить, вони нам відключили ліве, і ми користуємось правим полушарієм. Коли ми правим полушарієм користуємося, то ми не пам'ятаємо, скажімо, хто ми є, у нас немає осознаності, і ми проходимо по певній програмі. Ми тільки бачимо те, що наші очі бачать. Оце ліве полушарія. І вивчаємо те, що якраз в цьому воплощенні.
І виходить, ми там мову учимо з самого початку, ми оцей досвід там через всяких оцих проходимо сущностей, і оце все-все-все ми проходимо. Но в якийсь момент, скажімо, зараз більшинство на землі почали просинатися по якихось обставинах, їхня душа, скажімо, хоче проснутися, тому що, як ви чули, на землі йде переход. І коли е, душа ця просинається, то два полушаря воссоєдиняються, одним словом. Ну, вони вже двоє разом. І тоді оця, скажімо, душа потрошку пригадує, що, скажімо, вона не оце тіло, а вона ще, скажімо, душа. І в неї там є інші особливості. Вона тоді вже і бачить по-другому. В моєму випадку це було, там, ми з майстром зустрілись, ну, скажімо, всесвіт наш мене підвів до цього майстра, а його підвів до мене. І він мені допомагав оці верхні чакри якоби запустити, щоб вони мене працювали, щоб я, виходить, проснувся. Тому що по певних причинах я б народився, був осознаний, але певні причини були, які мене усипили. Я забув, там, наприклад, що я там являюся душа. І в мене оце полушаря відключилося, і я тільки працював, виходить, лівим полушарям. Давайте з цього третього чуть-чуть вам більше розкажу, хто такі космічні душі. Вони можуть, скажімо, бути і світлі, і темні, тому що вони з різних планет приходять. І всіх оце душ, що туди проходять на землі, є одна особливість. Всім стирають пам'ять. Мало таких, що, ну, скажімо, це оця земля, де ми знаходимося, всім тут стирають пам'ять, щоб ти не пам'ятав, хто ти був і хто ти є. Це геть усім. А далі, коли стерли пам'ять, то тоді вже можуть тобі нав'язати, скажімо, твої рідні або ще щось, що ти там такий, то що тобі там дівчина така-то потрібна, що тобі робота, що тобі це вчитися треба. І ти так потрошку, скажімо, оце все проходиш, ці етапи, і вже в якийсь момент ти якби пробуджуєшся. Хтось раніше, хтось пізніше, ну, в кожного різний досвід. Ну і ще оцей, скажімо, плюс-мінус є, що ці е, космічні душі, які прийшли, скажімо, з темних планет. І оцих темних планет, оця особливість, що їм потрібна, скажімо, ця світла енергія, вони нашою енергією живляться. І вони теж серед нас, скажімо, ходять, і їм потрібна наша оця енергія плюсова. Тому що багато, скажімо, людей воплотились, вони можуть бути там ангели, архати, вони можуть там якимось іншими бути е, світлими душами, вони з різних цього міров прийшли. А є це такі, скажімо, рептилоїди, гуманоїди, драконьяльці. Вони теж прийшли, щоб ми, скажімо, отримати певний досвід на цій землі. І вони нам допомагають оце все робити, щоб ми швидше це все пройшли і якби роздуплилися, одним словом, хто ми є. І вони також з нами взаємодіють. Тому щось там про них погане сказати, теж погане не скажеш. Тому що все це є, якби, як говорять, або ігра, одним словом, що ми граємо цю ігру, або досвід, який ми проходимо.
Так що е, ось така особливість. З вами був я, Олександр. Е, думаю, було корисне вам відео. І ви якраз узнаєте, хто ви є. І пока-пока.